Короче, всім привіт. Сьогодні ми приїхали на от таких от крутих велосипедах на нашу базу отдыха, і у нас стався великий хаос. В принципі, всім привіт. Е, хто зараз кушає, їсть смачного, гарного настрою і приємного перегляду. Коротше, прийшли ми от на базу сьогодні. Сьогодні у нас субота. І бачимо, тут нема моста. Він то лі уплив сюди, то лі його хтось стирив. І якийсь хаос там твориться. Зараз ми переліземо туди і подивимося. Знімай. Давай.
А ми
Мені страшно купатися, я не хочу сьогодні купатися. Ой. Фух. Нажми на паузу, я поки що дві минути.
страшного рака. А це страшно.
Ой. Так. Зараз треба буде акуратно. А ну чекай, я вилізу опять. Ну коротше, диви, воно тут все знесло. А ну, диви. І отут, дивись. І отут, отут, де був мост, тут теж все знесло. Це або вода. Але у нас є подозріння, якщо там передивитися, то там є сліди отакі от. То ми зараз їх з іншої сторони ще знімемо, то якась корова. У нас є подозрительна корова, отам стоїть. Но не знаю, чи вона то чи ні. Лучше не надо. З коровами лучше не шутити.
Угу. Да. Сколько? А вдруг вона...
Я не знаю, мені треба якась палка, точка опори. Ладно. Буду точка натяжки.
Ну, вообще кров.
Так, я тут собі тут ступеньку поставлю.
Сколько? А вдруг там... Е, е, ми потім скинемо відео Ромі, і він вдруг він теж прийде.
Кинемо, але тихо. Тихо, не кричи. Зараз якась корова нас почує.
І що?
І з'їсть. На обід. Трави.
Кропу.
Ой-ой-ой.
Що?
Що воно таке тяжке?
<laughs> Не знаю. Кок, в ту ж дровіняку впиталась вода.
А?
Вода в дровіняку впиталась.
Нічого, висохне. У нас тут ці дрова висохали пару раз.
Ага.
Ой, стаєм. Щось виходить.
О-о-о, да. Ми Ромі скинемо, а вдруг...
Все. Я сухий, і мене це радує. Дошка на берегу почти. Ну, можна сказати.
Почти. А вдруг Рома прибіжить, подумає.
Кок. Кок, я вже це знімаю одну минуту.
Опа.
Я вже почти.
Фу.
Я вже це почти дві минути. Дві минути.
Дай я руки змию.
Паузу?
Ні, чекай, яка пауза, зачем?
Що, тебе знімати?
Ми зараз мост ще маємо поставити.
Що, паузу?
Тікайте. Лучше тут я не ходити нам. Але хто прийде, пожалуйста, не ламайте.
Що?
Кок, поки що стоп.
Рома дивиться за нами.
А?
Стоп поки що.
Ні. Я не казав.
Ой-ой.
Так, тікай. Тікай, бо зараз по голові прилетить хуйня.
Вона вона зараз буде стрілятись отако.
Так, з якої сторони воно було? Так, тікайте подальше. Бо зараз може бути плюх великий. І сумку зберемо.
Не знаю, що ж.
Нажав, все, відходи, оператор.
Боже.
Зараз я тут поставлю.
Кок, я пока що паузу нажму.
Зачем? Я казав.
Ду.
Етап номер один пройдено. Не намочити. Етап номер два. Не намочити.
Етап номер три. Не упасти.
Не намочити.
Чотири. Поставити доску. Ну як? Непонятно.
Зараз ця вся доска буде мокра, а я сухий. І це дуже хороший знак. Тихо. Чуєш, мотоблок їде?
Три.
А ну, поки я це все кидаю сюди,
Паузу.
ти знімай дорогу там, який мотоблок зараз буде. Що не йде?
А, той мам.
А, ну я знаю, що це.
Добрий день.
Не кричи. А, він за коровою поїде, добре. Все, тихо. Знімай сюди. Я не знаю, як цей мост поставити можна.
Давай відпочинемо трохи.
Палець щось болить сильно.
Кок.
Що, я відпочивати?
Відпочинемо.
Я?
Да.
Що ти кажеш?
Він поклав корову. Хоча
А ну.
Кока, кока, кок. И, и кстати.
Так. Ще все добре, поки що.
Кстати, кок, кок.
Так, зараз перейти вже вийде туди, але це ризиковано.
Да, дуже.
Так, давайте наберемо.
корову забирали. Це дуже хороша ідея.
Так, у нас там набралось дев'яносто дев'ять лайків на обзорові.
Вона дуже хороша ідея, знаєш що?
Ну, на цьому, ой. Рано твориться. Ага.
Кока!
Кок, а давай скажем.
Так, стой.
Ну да, это можно.
Тихо. Ну, тихо, тихо, тихо. Фу, есть!
У.
Я перелі... А, а телефон там лишився. Кидай сюди.
Окей.
Ні-ні-ні, я шучу. Я перебрався на ту сторону. І дивимося, йдемо що туди. Тут же. А, тут було поломано. Коротше, куча веток якихось ламається. Наверно, вітром било, або хтось їх вже скинув сюди. Тут трошечки це все розвалено. Як було. Тут у нас, тут у нас все добре. Кстати, вон там були камні, так що це показує то, це не багато показує, але показує то, що вода піднялася. Уровень води піднявся, так що це щось, ну, странне. Ого, трошки пеньків висипались. Ну, там вроді би все на місці є. Чекай.
А, ну да, точно. Знаю, якщо прапор, прапор України тут, значить, все на місці. О, там вони вже ловлять, у них риболовля удачна. Удачна рибалка. Давайте потрошки ловить, лише акуратно. Так, с- м, тут стульчик. Ветка. А, тар... а тарзанки нема. Тарзанки тут нема. Зараз подивлюсь, пройдусь, може, є десь, але тут нема. Тут нема тарзанки. А, ні, є ветка. Ветка від тарзанки лише лишилася, а вірьовки нема. І що тут поломане? По... Ні, тут, е, тут воно вломане, тут не, не спилено. Е, тут теж поломане. Ні, воно все вломане тут. Це, це теж вломане. Це теж. Ні, це наполовину спилене. Але все воно поломане, в принципі. Ну, значить, тут, мені кажеться, нікого не було той, хто пилив, вони тільки вламали це все. Ладно, але уровень води піднявся трошки стрьомно. Ми сюди прийшли, тут трошки це все розломане, то. Якось так. Мостик зараз кінць- до кінця поставимо. А ні, мені кажеться, що його хтось або забрав, бо тут корова йшла якась. Тут прям чітко видно слід копита. От, е, пир, поїхала. Навірно, то вона коли йшла, то і знесла то все. Їй же вода не страшна. Але мені інтересно, як таке велике бревно, там воно було ще й, по-моєму, колишками прибите. Та й воно улетіло просто. Та й дошка теж, вона ж не була у воді. Странно. І, кстати, вон той вон камінь, вон той, то що у воді, то він був у, е, на суші теж. Він був наверху, а зараз він у воді сильніше. Коротше, вода точно піднялася, вимила. І, всі, і все, все здуло туди. Зараз, не зараз, а може потім прийдеться то все змивати. Ну ладно. Всім гарного настрою, настрою і всім пока. Знімемо обзор. Ви вже, ну, обзор, я думаю, нема смисла знімати, але на всякий случай я зніму. Уже коли база буде в хорошому состоянии. Всім пока. Короче, на слідуючий день приїхали. Тут, слава Богу, мост не знесло, але якщо придивитись на прошлих моментах, можна побачити, що цей камінь був під водою. Зараз же уровень води упав. Даже там от той островочок, він повністю зараз на суші. Ну, неудивительно, бо дощів не було ці два дня, от даже, вчора і сьогодні. І вода упала.
Вода підніме.
Упала вода. Даже от під мостиком видно, що води трохи упав уровень води.
Кука.
Ну і так нічого не помінялося. Тарзанки <laughs> немає. Е...
Я знайшов першу находку, я.
І це як його і стіл, там все нормально. Ну так що будемо вистраювати.